Слава Україні! Знаходжуся на полі експериментальному своєму. Як експериментальному, там, де розкидав лійкою сою. На сьогодні вже маємо ось таку ситуацію. Якщо так дивитися вдаль, то вже більш-менш фон зелененький. По розподілу. Отаке воно щось. Я скажу, що в принципі нормально. Воно повилазило ось, ну, глибина. Ну, оце тільки мені що не подобається, що різна глибина, що воно з різної глибини вискакувало. А в загальному я скажу, досить непогано вона, в принципі, себе почуває. Розкидана, рівномірна площа, ну, більш-менш, в принципі, рівномірна площа живлення. На сьогодні, я думав, якщо чесно, буде гірше, бо так якось не заїжджав повз дороги, їжджу, їжджу, а то тоді так раз, глянь, не поняв, що за бур'яни залишились, бо тут уже цей, як бачимо, гліфосатну обробку зробив. Думаю, що за бур'яни зазеленіли, все забрало, а те не забрало. А воно, виявляється, це соя вже підростає. Ну, ось другий трійчастий лізе, і воно, дивлюся так, плюс-мінус, ще й більш-менш рівномірна фаза розвитку. Це мені взагалі подобається. Тобто тут норма склала, розкидав. Ну, я не знаю, ну трохи менше 100 кг, бо більше кидав, може кілограм 70-80. Ну, я дивлюся, більше і не треба. Так, значить, по що я тут прийшов. Ще тут спрацював калійною сіллю альфовський, як він там називався. В общем, ця екстра калійна сіль альфовська. 1,5 літри на гектар. Ось ватник, по-моєму, тут без Хармоні. Хармоні не давав, тому що тут основна задача була звалити кукурудзу падаличну. Ватник, в принципі, тут по-любому буде друга гліфобробка. Подивимося, можливо, трошки більшу норму дам цього. Ну, де спрацював Roundup Max, от 1,5 літри, то там ватник увесь зачах. Поспостерігаємо тут. Ну, він довше чах, тобто кукурудза, в принципі, як бачимо, швидко лягла, а ватник там теж довше чах, там пройшло вже тижнів два, то це тільки-тільки видно, що він здох. Так, кукурудза, в принципі, як бачимо, погоріла. Оце де було отаких цих очаги, де отакі були, то, ну як, воно наче трошки щось і залишилося. Ну, другою обробкою, в принципі, чого ж і поїхав першу робити, щоб убрати оцю зелень. А далі тоді вже другою доконтролюємо це все діло. Я думаю, десь через тижнів два. Та воно, як видно, ось де дуже багато кукурудзи були, то там і не подобивало. Ну нічого.
То таке. Дрібниці, я думаю. На сьогодні вона мені подобається. Соя ця. Що буде далі, будемо спостерігати. Та, будемо спостерігати і буду показувати тоді вам. Бо зразу я кажу, воно тільки вилазить почало, там одиночне. Ну, спочатку так було страшнувато, якби думаєш, що наробив, що з цього буде. Зараз ситуація трошки наче повеселіше, то буду показувати, як розвивається ситуація. Тут ось навіть вже третій ось вилазить. За колосом. Ну, таке. Можна миритися. Все, всім пока.